Друзі, всіх вітаю! Сьогодні шосте жовтня. І сьогодні хочу показати вам, в якому стані знаходиться зараз наша полунична діляночка. Це на першому вигляді у нас тут, бачите, труба, водопровод. Це ми самі придумали, так як дуже тяжко носити було воду в спеку. Там у нас свій колодязь. Я зробив, протягнув таку трубу тридцять другу і вкопав дві бочки, одна тут, друга трохи, трохи далі там. І, звісно, тоді легше нам це все поливати, чи носити нам аж від тіля, чи все ж таки одна бочка тут, другу покажу там, третю хочу ще там вкопати. І щоб облегчити собі працю і поливати по місту, це ж набагато легше і краще. Ну а зараз пройдемось з вами по нашій полуничній діляночці. Покажу вам, в якому стані наша полуничка, та, що була посаджена у цьому році, молодесенька. У цьому році ми досадили більше десяти нових сортів. От. Деякі я вам вже показував всіх сортів. Так, це у нас мальга. Посадив я дев'ять кущиків. Не вийшло багато її розмножити, але надіюсь, в наступному році буде краще. І сімнадцять кущиків посадив бріна. Не бріла, деякі путають, а бріна — це також ремонтантний сорт, а точніше сказати, сорт нейтрального світового дня, який плодоносить до самої зими. Ягодка. Побачив я ягодку, дуже красива, смачна, точена, така ярко червоного кольору, ну, ближе до оранжевого. Так, це ті сорти, які я вам показував. Тут премії п'ять кущиків. А хлорозить серединки, треба дати мікроелементи. Премі це літня, короткого світового дня. Далі у нас Маджестік.
п'ять кущиків. Аліна. Аліна також нейтральна світового дня, так як і Маджестік. Вона вже поділилася на два ріжка. І кабріла ще з кущиків. Також поприймалася, вже видвигаються серединки. Це наша Анічка, Анія, дуже чудова полуничка. І кущики в неї такі дуже гарно виглядають, темно-зеленого кольору. Також почали ділитися на два ріжки. Це оставив подивитися, якщо вона вспіє визріти ягодку. Оце цілу полосочку Анічки посадили, щоб її більше розмножити в наступному році. Це сорт, який також плодоносить до самої зими і рахується одним, одним із самих смачних сортів нейтралів. Ось також залишив одну ягодку. Це у нас Крістіна, заявлений як пізній сорт короткого світового дня. Ягода у неї крупна і дуже солодка, і дуже врожайна. Так, далі у нас тут іде корі. Такі були кущики малесенькі, такі, я думав, що з них виросте, але вона розкущилася, нові листочки, дуже-дуже гарно виглядає. Полуничка середнього терміну дозрівання. Врожай теж у неї добрий, і ягідка вся рівномірна. А це помощник у мене тут ходить. Васька, Васька. Це наш котик Василь Васильович. Так. Ягідка рівномірна, вся однакова у корі, і також вона солодка. Далі Еліани. В такому стані. Теж були такі неказисті кущики. Зараз вони повидвигалися серединочки. От. Заявлений як середній сорт. Кажуть, що полуничка зі смаком малини. Ну, як буде врожай, покоштуємо, спробуємо, побачимо, як на самому ділі Воно чи малина там, чи щось друге. Так, це наша каденза. Дуже гарно виглядає. Взагалі мені дуже подобаються такі листочки, вони такі упругі. От, такий лист, як зазвичай, кліщ обходить стороною. Ну, побачимо. Вона накидала багато нам вусів. Досадив я другий рядочок. Це в цьому році вона посаджена, в цьому році я досадив. Це дуже радує, що вона не жадна на вуса. Ну, далі покажу вам те, що ми вже садили тут. А вже я показував, це Сибіла полосочка, італіянський сорт середнього терміну дозрівання. Полуничка дуже врожайна, дуже багато дивився відео за неї і її дуже хвалять. Вона також солодка на смак і не темніє, коли вона дозріває, вона не темніє. Це мені подобається. Далі у нас йде Алегро. Алегро це також цілий рядочок посадили. Голландський сорт раннього терміну дозрівання, але вона дуже смачна. Кажуть, що смачніша, ніж румба, і більш врожайніша. Ягода в неї не така крупна, середнього розміру, але вона дуже багато сипе і дуже має такий чудовий вигляд і смак. Далі ми посадили бурбонську. Це полуничка нейтральна світового дня, та, яка в нас там є, ми вирішили її посадити на другому участку, подивитися, як вона себе, як вона себе покаже тут у нас, на цій ділянці. І посадили ми ще рядочок такий чималесенький. Полуничка раннього терміну дозрівання, теж, здається, це голландського виробника, голландський сорт. Полуничка має назву Кімберлі і заявлена як дуже врожайна. Кажуть, що до двох кілограмів з куща. Ну, будемо бачити. Оце, друзі, наші нові придбання, нові сорти у цьому році. Будемо дивитися, будемо вирощувати, ліліяти їх. Так, ну а це наша полуничка, яка була першорічка в цьому році. Тут і тут, звичайно. Тут я листочки ще не вбирав і, мабуть, не буду вбирати. Ну, красні пройду, повбираю.
щоб вона не, не була больною. На наступний рік буде це двохрічна полуничка. Це у нас бріла, лічія у такому стані. Полуничка поділилася за літо на два-три, а іноді на чотири ріжки. Це дуже гарно. Зараз вона вже заклала, мабуть, квіткову бруньку на наступний врожай. Це, а, то я показував, це сенсація була. Це лічія. Ось лічія, лічія, бріла, а, не бріла, румба. Це румбочка. Ну, звичайно, румба сама-сама красива, кущі мощні, сама безпроблемна. Ну, сорт, дуже чудовий сорт. Румба є румба. Далі у нас е, йдуть це Флорида Б'юті нейтрального світового дня. Подекуди ще стоять стаканчики, думаю, підсадити там, де кущики не дуже важні. Чомусь вона мене в цьому році не дуже порадувала. Можливо, треба було більше їй уваги приділяти. Це, це у нас Мурана, теж така полосочка. Це Джусі літній. Якщо Мурана, то нейтрал. Це Джусі короткого світового дня полуничка. В цьому році вона боліла, я хотів її викорчувати, але жіночка моя каже, давай дамо їй ще шанс на наступний рік, щоб вона, можливо, все, все ще себе покаже добре. Це наша полочка. Ще на ній стоять стакани. От. Ми будемо ще підсаджувати полосочку, щоб у нас була однорічна на наступний рік. Так, можливо, розкопаю тут, посаджу. Так, і полуничка двохрічна, яка була у цьому році, на наступний рік вона буде трьохрічною. Це бріла. Ще на ній стоїть маса стаканів, так як вона дуже пізно почала викидувати вуса і було жалко їх. Дуже шкода було їх викидати. Ми підставили стакани і <clears throat> Зараз у нас стаканчиків, мабуть, сотня їх є за такою кореневою, кореневою системою. Дуже гарні саджанці. От. Дивіться, яке коріння гарнюні. Це бріла. Так що, друзі, можливо, комусь потрібно. Ще є десь до сотні стаканів. Заказуйте, дзвоніть. Це бріла. <clears throat> Також ще Азія стакани стоять. Азію ми будемо досаджувати собі ще полосочку, щоб цей сорт не зник, так як на наступний рік оці всі полоски двохрічні, які були, Азія, Сенсація, Лічія, там Румба, Бріла, Полка, вони будуть трьохрічні. Я вирішив залишити, щоб подивитися, як себе поведуть трьохрічні кущі. І, можливо, деякі буду вирощувати в трьохрічному циклі. А в наступному році обов'язково буду їх міняти на нові посадки. Оце, друзі, от водопровод, вон там ще одна бочка, що я казав, вам покажу, закопана. От. І все ж таки, чи отсюда поливати. Поливаємо з лійки, так як крапельне зрошення дуже це проблемно тут зробити. Бочку треба підіймати, її треба наповняти водою. Вирішили так вручну. І щоб собі облегчити працю, я зробив оце таке. <clears throat> Зробив водопровод від колодця через лійку поливаю, по трубам іде, і тоді нам легше. Це румбочка. Ось. Теж вона буде на наступний рік трьохрічна. Будемо дивитися, як вона себе покаже, так як і лічія, і сенсація. І з того вже зробимо висновки, як нам далі працювати. Це румба, яку посадив я в цьому році, на початку вересня. Трохи запізновато було, але дуже багато було праці, дуже багато було замовлень, які треба було відправляти, і як завжди, собі в останню чергу. Ось іще румбочка нова, полосочка. Це лія цукрова, яка буде на третій рік. В наступному році ми її пересадимо. Це лічія також посаджена ось недавно. Одна і друга полоска. Зараз покажу вам з другого ракурсу це. І сенсація також досаджена молоді. Одна полосочка і ось друга.
В наступному році плануємо досаджувати тут ще, ну в цьому році, мабуть, все. Уже і всі терміни пройшли. Хоча я рахую, що в стаканах можна ще садити. Ну, треба ж його виростити. Так, оце так виглядає наші полосочки по сто п'ятдесят кущиків, получається, кожного сорту. Там румба, тут лічія, сенсація. Суди буду досаджувати. Сюди досадимо сорт, який в наступному році покаже себе як продуктивний, щоб у нас був, можливо, пізній сорт ще з цими в місті. Ну, а це, друзі, те, що я хотів сьогодні вам показати, поділитися з вами, в якому стані наша полунична плантація. А кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А з вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашим родинам.